Привіт, мої хороші! Сьогодні ми продовжуємо з вами читати казки про принцес, про фей, про ельфів, про карликів. І сьогодні для вас я підготувала казку «Синя карниця». Хороші мої, сідайте зручно, слухайте уважно, щоб потім ви могли розказати своїм друзям, своїм мамусям, бабусям. Отже, слухаймо початок. Синя карниця. Що це таке? Цікаво, правда? Ельф Амал уже давно займався вирощуванням різних овочів та фруктів. А ліпше за все в нього виростала картопля. Вона була дуже смачна. Але Амалу все вже набридло, він хотів чогось нового. Не вигадуй, в тебе найсмачніша картопля, нового чи кращого, ти не вигадаєш, сказала дружина Амала Емма. Та ні, я точно зможу вивести новий овоч чи фрукт. Все, що можна було, все винайшли та вирощують. Краще не вигадуй дурниць, сказала дружина. Амал не дослухався до Еми та почав експериментувати. Понад рік він старанно щось схрещував у своїй лабораторії. Потім саджав у теплиці, ретельно доглядав, навесні почав засіювати грядки чорницею. Ти що робиш? З глузду з'їхав? Кричала йому дружина. Чорницю ніхто ніколи у землю не саджає. Це не чорниця, коротко відказав Амал. А що це? Питала Емма. А ось виросте й побачиш, лише посміхнувся ельф Амал. Уже по осені Амал почав щось викопувати на грядках. Він зібрав 3 великі мішки чорниці. Наступного дня Амал зібрав усіх рідних та друзів, посадив за великий стіл, і кожного на тарілці була жменя чорниці. Куштуйте, запропонував Амал. Та що ж ми, чорниці не їли? Спитав його батько. Тільки чому вона в тебе трохи завелика? А ось скуштуйте і все зрозумієте.
Ельфи почали ласувати та дивуватися. Виявилося, що то було зовсім не чорниця. Амал виростив у себе на городі свій улюблений овоч картоплю. Але зробив її незвичайною. Картопля мала синій колір та була солодкою, з легким присмаком чорниці. "Та це ж дивовижно!" – вигукнула Емма. "Що це?" – почали питати ельфи. "Це карниця", – відповів задоволений собою Амал. Ось так простий ельф зміг відкрити щось нове. У світі є багато всього, але є ще більше, чого ми не знаємо. Завдяки чиїмось експериментам у нас постійно з'являються нові фрукти, овочі, речі, споруди, ліки, багато іншого. Не варто боятися помилитися чи зробити щось, чого не розуміють інші. Треба вірити у себе та використовувати усі можливості для того, щоб відкрити щось нове та здивувати Всесвіт. Колись ельфи не мали й картоплі, а от тепер ласують карницею. І все завдяки наполегливості та вірі Амала. То ви запам'ятали, як звали ельфа, що видумав новий фрукт? Вірніше, овоч, бо він ріс де? В землі. Я помилилася. Звали його Амал. Чи вірила його дружина Емма, що щось він придумає нове? Ні, не вірила. А я хочу вам ще раз нагадати, що би вам ніхто не казав, якщо ви маєте намір щось гарне і добре зробити, робіть, не бійтеся, не слухайте других, що вам шепчуть: ой, не вийде, ой, ти не зможеш. Вірте в себе, і у вас все вийде. Як ви думаєте, чому він так назвав карниця? Ви догадалися? Звичайно, початок від слова картопля. Кар лишив. І від слова чорниця. І лишив ниця, карниця. Правда, цікава назва? Отже, я вірю в те, що хтось із вас може придумати таку карницю. І може ще щось придумати таке гарне і таке для всіх корисне. Ну що ж, мої хороші, розказуйте друзям. Я обов'язково вам малюночки зараз ще зніму.
Слухайте мене, розповсюджуйте, ставте пальчик вверх, пишіть, мені буде дуже приємно. Чекаю з вами нових зустрічей. Ось погляньте, як Амал у своїй лабораторії робив різні досліди. А ось він вже всадив своїх рідних за стіл, які чудуються таким смаком. А ось наш і Амал.